До Тебе, Пречиста Божа Мати, Пренепорочна Діво, Царице світу, Заступнице, Прибіжище та Надіє наша, ми припадаємо. Схиляючи коліна в молитві перед Тобою, о Всехвальна наша Царице, складаємо Тобі сердечну подяку за всі ласки, якими Ти так щедро нас обдаровуєш. О Небесна Царице, заради любові нашої до Тебе, прийми нас, дітей Твоїх, під могутній Твій покров, і як Всемогутня Владичиця, що маєш в Бога ласку все випросити, моли, щоб Господь звільнив нас від усяких спокус і небезпек та дарував повсякчасну перемогу над гріхом. ВИпроси нам також і віру бездоганну, міцну надію, любов правдиву та нелицемірну, моли, о Всемилостива Матінко Божа, все потрібне нам для життя земного і для спасіння вічного. Будь при нас в час переходу до вічності, не опускай нас, аж поки не зустрінеш нас у вічних оселях небесних, де будемо Тебе славити в царстві Твого Сина і Бога нашого, якому належить всяка слава, честь і поклоніння з безначальним Його Отцем, Пресвятим, благим і животворним Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.